Всіх вітаю, ви на каналі Сльози Ефіра. Сьогодні я поясню дуже коротко, що буде відбуватися в вкладці Live і, відповідно, для чого це все створене. Мені просто прийшла в голову ідея записувати взагалі-то, як я торгую в режимі Live, і, відповідно, я все налаштував таким чином, що коли я буду робити якісь певні дії, я буду просто запускати стрім, дай це з телефону, дай це буде з компа. Мені взагалі, взагалі різниці не буде. Це буде недовго, тільки то, що по суті й треба. Тож, суть така, я з мінімального балансу пробую підняти щось доволі таке значну суму. А значна сума, звісно, <laughs> я не знаю, як довго буде тривати цей експеримент насправді, бо це все чисто на ентузіазмі, і такий, ну ладно, будемо записувати всі угоди, то значить будемо записувати всі угоди. Мені не важко, бо я вже все-таки наторгував трошки і вирішив, нехай буду записувати. Це от десять доларів я взяв з групи Bybit, я виграв десять доларів ваучером, я прикріплю десь скрін, і відповідно з тих десяти доларів я просто торгую на Bybit фьючі, все. Відповідно з цього балансу, який мені доступний, я з нього пробую щось підняти. На даний момент у мене є, грубо кажучи, сто п'ятдесят доларів. В будь-якому випадку я буду показувати всі свої тейки і, відповідно, всі свої стоп-лоси, мінуси, плюси. Це не так важливо, головне — це результат, до якого я прийду. Можливо, це все закінчиться дуже швидко, можливо, ні, я не знаю. Але в будь-якому випадку буде цікаво, тож дякую за перегляд і підписуйтесь.